Днями фахівці служби порятунку провели навчально-пізнавальну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для вихованців комунального закладу Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю у місті Кропивницький. Зважаючи на особливі потреби вихованців закладу, рятувальники адаптували програму заходу відповідно до можливості діток. Хлопці та дівчата різного віку, які відвідують центр реабілітації, мають більшу, ніж інші діти, потребу в соціальній та побутовій адаптації. Тому приїзд рятувальників та проведення акції є своєрідною формою навчальної та водночас реабілітаційної роботи. Нові враження від почутого та побаченого, можливість зблизька роздивитись та доторкнутись до спеціальної техніки та спорядження, поспілкуватись із справжніми пожежними – це самі ті позитивні емоції та необхідні знання, які сприятимуть кращому пристосуванню діток з особливими потребами до життя. Дітлахи мали змогу побачити, як працює пожежний рукав, як він випускає струмені різної сили та форми. Також вони із задоволенням приміряли бойовий одяг та ненадовго уявили себе рятувальниками. По обличчям дітей було зрозуміло, що приїзд рятувальників був недаремний. Усі отримали велике задоволення від нових вражень та необхідні знання з безпеки життєдіяльності.